Завод спецтехніки VIVA презентує вакуумний асенізаційний автомобіль з об'ємом цистерни п'ять кубічних метрів на базі автомобільного шасі FOTON AUMARK одинадцять нуль вісім, який має зручну кабіну, що забезпечує комфортні умови праці для водія та екіпажу машини. Машина обладнана вакуумним насосом італійського виробництва з гідравлічним приводом і системою автоматичного змащування. Насос забезпечує продуктивність двісті шістдесят один кубічний метр на годину, що забезпечує заповнення цистерни з глибини до чотирьох з половиною метрів та надійну роботу навіть за умов інтенсивної експлуатації. Цистерна має запобіжні клапани, заливну і зливну горловину з лючком гільйотинного типу, фільтр проти запаху. Стандартно автомобіль комплектується рукавом діаметром сто міліметрів з системою швидких з'єднань Камлок довжиною шість метрів, але за бажанням клієнта довжина може збільшуватися. Асенізаційна машина VIVA – це поєднання простоти, надійності, продуманості та турботи про довкілля. Вона створена, щоб працювати щодня без збоїв і компромісів. Обирайте техніку, якій довіряють професіонали по всій Україні. VIVA. Деталі створюють досконалість.